Усім доброго дня. Зараз покажу, як можна і ви приїхати до нас на склад. Ось ви звернули з дороги, повернули в переулочок. Тут трошки не дуже гарна дорожка, але нічого. Всі вже привикли. От. А там зараз буде двохетажне здання. Написано автосклад. І трохи далі, якщо проїхати, якщо трохи далі проїхати, то буде у нас сірі ворота і надпис «Автоскло від виробника». Ми під'їжджаємо до цього банеру. Ось у нас сірі ворота, оренда. Сигналимо. Зараз должен відкритися должны ворота. Ось так у нас ворота відчиняються. Медленно, но уверенно, як кажуть. От, і ми потрошку заїжджаємо. Добрий день. Ось так воно є. І оце наш двір. Тут можна і припаркуватися.